Бачиш, що нема результату, давай ще додамо шприц. Це можна сприймати гарно, потроху, а можна робити оце через страх, і коли надмірні, надмірні ін'єкції. Оці надмірні ін'єкції ні для кого не секрет, не для моїх колег, не для наших пацієнтів. Ну і ти, скоріш за все, також використовувала такі процедури. Ось ми про них чули. Це збільшення вилиць, і таким чином підтягується нижня третина обличчя, тобто брилі уходять. Ну не було в нас раніше інших методик, ну просто не було. Не було в нас голкового Rf ліфтингу, не було в нас ультразвукового смас-ліфтингу, не було тієї кількості колагеностимуляторів, які зараз можуть дати. Тобто ми вилиці надули, воно чисто механічно, начебто шкіру підтягнуло і начебто омолодили пацієнта. І ми всі так робили, і ми, лікарі, так робили, бо не було інших методик. Зараз ми відходимо від цієї історії, але деякі люди по старій пам'яті, да, вони ще йдуть. І чому вони йдуть на цю процедуру? Власне, як в мене, да, у косметолога, вони бачать ось так швидко з однієї процедури результат, як після ботулінотерапії. Тобто вони зробили ботокс, вкололи, клас, результат вже через п'ять днів. Зробили біоревіталізацію, одну, другу, третю. Що вони зробили? Чому вони її зробили? А що, а ліфтингу не буде? Я кажу, не буде. А навіщо її тоді робити, ту біоревіталізацію, якщо не бачу там результату? І ти довго, нудно починаєш говорити, що це там для регенерації, репарації, підготувати до апаратів. Тобто це дуже довгий шлях пояснення, бо вони звикли бачити результат з першої процедури з великим об'ємом.
Так.
І коли ти пропонуєш людині зробити, наприклад, якщо це роками було зроблено там вже по шість мілілітрів філера з кожної сторони, і кажеш, давай все ж таки це приберемо, розчинимо, і, напевно, щось будемо інакше робити, і вона починає рахувати математику. <laughs> Скільки грошей було витрачено.